Трамп сказав, що дуже скоро проведе переговори з Путіним і що на початку тижня європейські лідери прибудуть у Білий дім. Дійсно буде в нього зустріч з Путіним, можливо, це буде телефонний дзвінок, поки що не зрозуміло. Але давайте, чи відбудуться ці переговори і про що вони будуть говорити?
От ви зараз розказуєте, і в мене таке впечатлення, що в мене дежавю якесь. Ну, тобто це ж вже було. Такі карти, я вам кажу. От мені так здається, що Трамп, він себе позиціонує як Ісус. Він просто, як він сказав, що він хоче попасти в рай, спасти людей, там ті, що гинуть на війні. А тобто він, ну просто він хоче посадити двох лідерів, ось ми бачимо, да, Путіна та Зеленського, і от він провозглашає все время отак от, він так себе поводить. Тобто, чим закінчиться дороги, та, ми тут бачимо шестерка, різні поїздки, от туди-сюди. Але це ні до чого не призведе. Карта звізда – це карта безрезультатності всього, що робиться. Да? Тобто не може зрівнятися людина з якимись вищими силами, або це навіть ворог, наприклад. Да? Ворог сильний, це той, що він, ну, наприклад, Путін, да? Він не є людина, це система. Ви розумієте? Не Путін сам себе створив, а це система створила Путіна. І він вже в неї вріс, що це дуже багато людей, це ціла економіка, ціла країна, яка працює заради от цього всього. Да? Тобто ж вони всі хочуть крові, вони всі хочуть війни, вони всі хочуть, щоб Україна зникла. І ну, що може Трамп в цій ситуації? Ну, нічого. Навіть якщо він себе позиціонує як Ісус Христос, <laughs> це не значить, що він такий є. Ну і все, нічого не буде. Пусті балачки.
Загалом дуже багато зараз зустрічей. Зеленський є з Трампом зустрічався, Путін з Трампом зустрічався, українська делегація з російською делегацією, через когось вони постійно говорять, говорять, обговорюють. Коли вони вже до чогось домовляться, бо кожного разу ми дивимося, і результату ніякого немає. В цьому році результат якийсь буде?
Результату немає, дивимося до кінця року, ну, кінець року, да, подивимося. Наприклад, давайте це буде кінець року цього, і що ми там побачимо по перемовинах. Вибачайте, що я показую карти, тому що мені кажеться, що без цього неможливо. Тобто я так стараюся, щоб вони не відблискували. Тобто ми тут бачимо загони, ми тут бачимо поле бою, і ми тут бачимо солдат. Тобто це люди військові, вони воюють, нічого не міняється. Да? Тобто тут люди, бачите, живуть на полі, в палатках, може десь там, ну, чуть краще, але хтось чуть гірше. Але, ну, насправді тут дійсно немає припинення. Далі ми бачимо з вами теж військових, які готові йти знову на битву. Я не бачу мирних карт ніяких. Тобто, як воювали, так і будуть воювати. І нічого не змінюється, і до кінця року цих змін не буде. Ну, зрозуміло, що ми не можемо казати те, що нам хочеться. Я навіть думаю, що якби якісь зміни судьби були, то карти б показували би щось нейтральне, або от воно так, або так. Знаєте, тоді можна було б казати, що, ну, може бути так, а може бути якось по-іншому. Зараз ми бачимо карти, на яких зображені військові, і ніяких змін немає. Тобто до кінця року ні до чого не домовляться. Я не бачу абсолютно ніяких змін на краще. Так.
Також Трамп пообіцяв посилити санкції на Росію. Навіть була фраза від міністра фінансів Америки, що США готові зруйнувати економіку РФ. Чи зможуть вони це зробити, чи дійсно ті санкції, якщо вони введуть ці санкції, вони вплинуть якось на Росію, на Путіна, на Кремль?
Ну, я, звісно, зараз розтасуємо і подивимось, але ми з вами бачили оцього монстра, да? Ну, які санкції на нього? Оця черепаха, да? Чи як там, дракон. Які санкції на дракона подіють? Ну, що йому треба зробити, щоб воно там, я не знаю, чешуйки відпали, да? Або він захворів чимось. Я не бачу нічого, що Трамп може там зробити. Ну, от нічого, да? Дивіться, карта Мір, карта Сонця.
Я поговорив, він хороший, хороший чоловік. Я, ну і так далі, розумієте? Ну, він не введе ці санкції. Ну, не введе. Або щось таке, це так для отвода глаз. Ну, ніякої жорсткості я не бачу. Абсолютно. Ну, карта мир і карта сонця. Тобто він скаже: от я даю вам 2 неділі. Після 2 неділь він скаже, ну, ще 2 неділі, а потім ще 2 неділі, і це буде продовжуватися.
Чи є загалом в світі країна, людина, яка може вплинути на Путіна, щоб він закінчив війну? Ну, окрім України, яка бореться.
Ну, ми просто може щось вплинути на закінчення війни. Ну, по-перше, воїни. Да, ми бачимо воїна. Ну, хай це жінка, це не має значення, да? Тобто воїн. А це багато, багато всього, що може летіти. І тут ми бачимо щит, хороша защита, да? Тобто це захист України, безумовно, повинен бути. Це може спрацювати. Багато грошей, багато снарядів. Тобто, дивіться, туз – це не людина. Це сумісність грошей, ракет і всього, всього, всього. Це ціла купа всього сюди. Ну і остання карта у нас рицар жезлів. Сміна властелина. Тобто зміна президента. Але я не знаю, чи його, скоріше всього, російського. Давайте ми можемо запитати, а зміна якого президента? В Америці, в Україні, чи в Росії, чи де? Ну, тобто сказано, що треба, щоб змінився президент. І це одне з основних рішень. Розумієте? Давайте просто запитаємо, якого президента, якої країни? Це може бути все, що завгодно. Там, і Америки, і Росії, і України, і Німеччини. Тобто від поведінки цієї людини буде залежати майбутнє України, майбутнє взагалі цієї війни. Ну, тут показана країна, яка воює.
яка пішла війною. Тобто навіть якщо зміна в Україні, але в залежності від того, хто буде, ну, можливо, і яким чином здадуть цю територію, це тільки якщо помре або якось знесуть Путіна. Тобто, якщо питали, яка людина може змінити, то насчет людини сам Володимир Путін. Якщо з ним щось станеться, то це точно зразу зміниться. Ось. Так що, ну, на це сподіватися, там тих Путіних вони заготовили, ніхто там зразу не буде навіть якщо він помре, або він вже помер, там їх стільки, що ніхто не буде розказувати, де він на самому ділі.
Мгм.
Боротьба не з людиною, а з системою. Ми бачили прямо на самому початку нашого відео, що зображено, от колись казки були, та, і оцей значить, дракон требував кожен раз жертв человеческих. А оцей дракон, який потребує жертв, тому що це образ собирательний, ну як сказати українською, тобто збірний, да? Це там все, це система така. І система може зробити навіть двойників, і я вже чула, що є навіть клони підростають. Ну, тобто вже давно зробили клони, ну, скажімо, там 20 років назад. І ждуть, поки він трошки там, бо не можна прискорити процес, це ж людина. Розумієте? Він в точності похожий, клон. Але йому, наприклад, тільки 20. А треба, щоб хоча б було 30, щоб могли там його якось замаскирувати, <laughs> розумієте? Ну і таке інше. Чи скільки там йому, не знаю, скільки там. Тобто кажуть, що є клони, і представте собі, а він каже, що це витекла інформація, ну, вони не знали, що там мікрофон включений. Але я думаю, що це може бути навіть спеціально подана якась інформація, що він збирається бути ще 150 років, да, від дня, там, коли там його посчитали, що він народився, а зараз йому там по документам, по-моєму, 82 чи скільки.
72 я зглянула. Це таке, можливо, да, як підготовка до того, щоб потім не дивувалися, що він живе більше 100 років.
Да, звісно. Будуть ще вкиди неодноразово, тому Тому надіятися, це я не знаю, що повинно. І там я дивилася, яка система охорони, це просто неможливо її обійти. Там на кожного ще два, на тих двох ще чотири, на тих чотирьох ще вісім. І так воно там, коротше, ну, навіть курок не може там звести, да? То любе движення, в нього зразу стріляють. Не то, що, а кожне движення, тобто там дуже серйозно. Але існує ще просто якісь дива, тому будемо надіятися, що не все просчитано.
Була така інформація, що Медведєв, знову про дракона <laughs> говоримо, Медведєв звинуватив Фінляндію в підготовці до війни з Росією.
Так.
Начебто, як вони там готують уже плацдарм для нападу на Росію. Згадуючи український сценарій, там теж вони готувалися до нашого, ну, до нападу України на Росію. Тепер вони звинувачують Фінляндію. Вони планують напасти на Фінляндію?
Та ні, їх зразу розіб'ють вщент. Карта башні. Це просто залякування. Ну, просто розмови людини. От ми бачимо короля, і це в нього така місія. Він просто говорить, ну, щоб було про що говорити на різних каналах.
Добре. А ще аналітики говорять, що є ймовірність вторгнення в Сувальський коридор, так називають Ахіллесову п'яту НАТО. Коридор, який з'єднує Польщу з країнами Балтії. І виходить, що вони відріжуть країни Балтії, Латвію, Литву, Естонію, отаким чином від країн НАТО. Таке можливо? Бо і в Калінінграді, і в Білорусі там є військова присутність російська.
Тут показано, що хай тільки сунуться. Во-первых, ми бачимо туз з вами, да, хрест. Ну, тобто хрест, це, ви розумієте, да? Зразу там сім. А далі ми бачимо ось вбивство, да, тобто людини. Їм не дадуть навіть, я не знаю, ні. Тройка мечів – це те, що застрягло, воно ніяк не може вирішитися ніким. Ні Росією, ні тими країнами, які граничать. Тобто вони можуть закрити, тому що це теж неможливо. Вони ж торгують. І, ну, коротше, є методи, які не можна ну, це, ну, закрити і забути. Так? Тобто не буде вирішено по тройки мечів, нічого. Отак воно буде, як є практично.
Зараз в Україні вони перегруповують війська на Донецький напрямок. Кажуть, прям останні сили вони планують туди кинути максимально і вже називають, що це вже буде вирішальна битва. Дійсно так буде, дійсно вони перегруповують на Донецький. І чи це буде основний напрямок? Найгарячіший, найзапекліший, найскладніший?
Це їх бажання таке дуже велике, тому що я бачу, як держать воду. Їм сказали, що треба пробитися. Я думаю, що там є десь можливість така, щоб пустити в Донецьк воду. І їм треба як поскоріше туди добратися, тому що це критичний момент. Ви ж, напевно, вже і наші глядачі чули, що там немає води. А Славянськ, це, по-моєму, в Славянську там якась там, не знаю, чи в якомусь іншому місці, я точно не знаю. Але, по-моєму, Славянськ, це там якесь ключове таке місто, звідки можна потім качати воду. Я можу помилятися, але я маю на увазі, що це іменно це направлення вони хочуть ужесточити, тому що вони хочуть води. Так? Зрозуміло, що це і ціль, перше, а друге, ще їм, безумовно, потрібна вода.
Угу. Вони планують таким чином отримати воду у себе там в Донецьку, да?
Тому що,
Вирішити цю.
ну там ж Донецьк, да, там Донецьк, він без води, він буде без води і далі гірше, нічого вони там не рішать. Так і не буде там води, вони там, безумовно. Але, розумієте, у всьому є своя карма. Тільки почалася війна, і оце було АТО, впіймали наших хлопців, може ви бачили, може багато людей не бачило, піймали наших хлопців і вели по центральній вулиці в Донецьку. І ці що там живуть, вони плювали в наших хлопців. Я підтримую і батьків, і всіх їх родичів. Вони плювали, вони викрикували все, що хотіли. Да? А потім, що саме головне, в чому заключається карма? От я вам скажу, після того, як вони провели хлопців, вони змили, пустили ці водовози, ну, що поливають
Що миють дороги?
дорогу. Да-да, поливають дороги. Вони пустили оці машини, що поливають дороги, що типа вони хотіли змити навіть сліди, по яким прийшли хлопці. І вони цією водою їхали після тих хлопців, яких вели, і цією водою змивали вулицю. Ну, получає фашист гранату. Понимаєте? Карма існує чи не існує? Тепер вони миють голову бачила, дощ ішов і там мила голову. Так а що ви хочете? Ви як себе ведете? Це так можна себе вести? Получаєте, сидіть там без води і все. І Слов'янськ – це ключове місто взагалі. Якщо завоюють Слов'янськ, буде завойована вся Україна. Тому що містично Слов'янськ – це основне містичне місто, основне в Україні. Навіть не Київ. Тому що, чому не Київ? Київ – це інша віра і віросповідання. А от Слав'янськ – це Кремль, построєний по образу і подобію Шумера, Зікурата. Шумер – це був колись ну, така країна, з якої починався вообще, ну, все в нас починалося, тобто там пришельці і таке інше. І там, получається, вони построїли в строгості точно на виворіть. Ну, тобто там йшло, що наверху людина, правитель должен бути, да, на самому верху в зікураті. А в Москві построєно, що внизу лежить Ленін, тобто вверх ногами. Але ті паралелі, які йдуть між Шумером, це нинішній Іран, Ірак нинішній.
Угу.
Ці паралелі, і одна з паралелей йде через Славянськ. І там точка, там, ну, якраз це місце, де якоби відпочиває богиня, яка зв'язує Ірак, оці Шумер, з Москвою, з Кремлем. І от із-за того, що він не зараз не російський, в них є проблема в силі. Тобто вони хочуть повністю захватити цю силу. Ну, це такий містична така розповідь, це правда є, ці шумери. Ось, і вони всякими способами хочуть зайти в Славянськ.
Давайте тоді подивимося, бо дуже часто в нас лунає питання від глядачів, чи зможуть захопити Слав'янськ, Краматорськ і оці міста Донецької області.
Ні, ні. Ніхто їх не захопить, тому що тут ми бачимо короля. Король – це той, хто заінтересований в тому, щоб війна не йшла ближче сюди. Да? Тобто королі – це можуть бути різні президенти, не тільки наш президент. Ті люди, які заінтересовані в тому, щоб Україна залишалася Україною, тою, що є, і навіть повернула всі свої землі. Тут карта влюбленої – це карта, ну, іскушення, да? І, ну, вони хотять, ну, хотять. Ну, це ж не значить, що якщо вони хотять, то так буде. Да? Карта шута, це не захвачено, да? Тут немає захвату в цій карті. Ні, вони можуть продвинутись там на якісь там метри, ну, може, на кілометри, ну і все, на більше їх не хватить.
Ще Орбан, прем'єр Угорщини, сказав таку фразу, що Україна буде поділена на три зони: російська, демілітаризована і західна, яка орієнтована на Європу. Нібито це оговорюється країнами ЄС, і це такий у них план. Дійсно можуть Україну поділити на три зони заради того, щоб був мир?
Ні, війна буде продовжуватися. Розумієте, я не бачу її закінчення. Ділиться тоді, коли є закінчення. А так як вона продовжується, то ніхто її не ділить.
В плані обстрілів кажуть, що українцям треба запасатися ліхтариками, павербанками, бо знову може повернутися блекаут.
Ми зараз бачимо, що у них направлені удари на енергетику, тепломережі, газові якісь мережі.
Нам не привикати. Дійсно, по колесу фортуни все може змінитися до такого, що ми будемо сидіти без світла. А чому я так кажу? Ось я вам покажу карту, да? Так, постараюсь, щоб вона не відблискувала. Так. Ми бачимо свічки. Свічки. Ось. Я надіюсь, вам видно.
Видно, видно.
Ми бачимо свічки. Тобто карта відповідає, що так, ви будете з свічками. Тут ми бачимо карта печалі, п'ятерка чаш. Ну і колесо фортуни, тобто всі негативні картинки. Да? Зрозуміло, що він зараз б'є, то ще тепло і світло допізна, да? Ну, я вам скажу так, але в нас є вже опит. Всі, хто міг, вже закупив ще в перший рік і генератори, і свічки, і все інше. Ну і я думаю, що нам вже ж багато і допомагають за кордону, присилають всякі там школи, в дитсадки, всякі генератори. За скільки років війни, я думаю, ми вже не так буде, як було раніше, що вже, <laughs> я як вспоминаю, так, вообще там неділями без світла.
Давайте, щоб ми закінчили чимось позитивним наш ефір. Найближчим часом якісь гарні новини для України і українців. Що ми можемо почути?
Море, море нас буде радувати. Море. В основному, щось на морі. Наші, я думаю, добре справляються і утюжать так їхні всякі морські. От, може, люди вже не звертають уваги, недавно там і 6 катерів, і я бачу море, да? Море, от ми бачимо тут простори. Ми почуємо щось звідти. Також по грошах. Якісь прийдуть до нас або інвестиції, або ще щось.
якісь договори, тобто союзники якісь, буде допомога. І з світлом теж будуть, ну, карта дьявол – це карта допомоги, не тільки це погане, але і хороше. Тобто я думаю, що ми по ракетних ударах, нових, можливо, нові наші ракети або щось таке, ми знаємо щось зі сторони води. Можливо, це не обов'язково море, але щось буде, що ми щось почуємо позитивне для нас. Щось відбили, щось повернули, щось отримали. Позитивно буде багато. Ми ж вже привикли, і ви, і я, до того, як йде війна. Ми вже живемо в цьому. Тому для нас, ну, як є негативне, так і багато позитивного. Але війна не закінчиться, тому що не хочуть здавати території.